Всім привіт! Я вас дуже рада вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. Нагадую, що мене звати Марина і в мене є невеличка, але дуже класна така, дуже гарна компанія. Я хочу вам сьогодні розповісти про Сакурфест в Ужгороді, але і поставити до вас таке питання, яке виникло під час проведення цього заходу, і воно теж обговорювалось в соцсетях, і там були такі деякі питання. І зараз більш зрозуміло буде з моєї розповіді саме про що. Ну, Сакурфест, до речі, він проводиться в Ужгороді, бо там найстаріші сакури, і цим сакурам по 100 років, вони дійсно неймовірні. І знаєте, знімати це відео було досить важко. Тобто, якщо ми кажемо, що, наприклад, в нас в Мукачеві, да, дуже багато сакур, і їх з кожним роком стає більше і більше, то можна просто сказати фразою, що в нас квітне сакура, скрізь квітне сакура. Ура! Але в Ужгороді не просто квітне сакура, там ще відбувається свято за японською традицією, яке зветься в Японії ханамі або канамі. Тобто люди приїжджають для того, щоб помилуватися квітінням цього неймовірного дерева. І в цьому році людей було настільки багато, що це не могло не тішити. Я їздила у суботу і у неділю, тобто 2 дня поспіль я була в Ужгороді, і я ну, просто не могла натішитися від того, що до нас приїжджають люди. Там не тільки закарпатці були, і не тільки гості з різних країн, але ну, і ну так, зараз дуже важко ну, по номерним знакам на машині казати, чи ще людина приїхала з Києва, чи вона тут вже рік живе, да, або там з Дніпра, або з інших Миколаєва, Одеси. Раніше це було так, воно собі легше це зробити. Я буду казати сьогодні дуже емоційно і важливо сумбурно, бо це свято викликало в мене, ну, стільки емоцій і щирих почуттів, що просто так нудно про це розповідати я не можу. І, до речі, я так зробила такі коротенькі-коротенькі відео, щоб вам передати, хоча це неможливо, атмосферу, яка панувала в Ужгороді на ці вихідні і, до речі, у п'ятницю, але в п'ятницю я не приїхала.
А які питання? Ну, на питання це відповів Вінстон Черчилль, і зараз я зацитую його. Під час війни Черчиллю принесли на розгляд бюджет країни. Погортавши документ, він запитав, а де ж тут витрати на культуру? Так війна йде, яка культура? Якщо немає культури, навіщо ми тоді воюємо, здивувався Черчилль. От вам і відповідь на питання, <clears throat> чи можна влаштовувати фестивалі під час війни, і чи можна влаштовувати і театральні фестивалі під час війни. А з приводу того театрального фестивалю, він тривав 3 дні, і я думаю, що дай Боже, щоб ця традиція, вона продовжувалася, тобто стала традицією, щоб ця подія мала продовження. А я думаю, що обов'язково так і станеться. Знаєте, я дуже не люблю отой термін переселенець. Бо я і дуже багато моїх друзів, коли ми переїхали до Закарпаття з Криму, мені це ображало. Я така ж громадянка, але тут є нюанс, бо я переїхала з українського Криму в українське Закарпаття. І я така ж громадянка України, і ніяка я не переселенка. Да? Але коли вже почалася повномасштабна війна, і люди, мільйони людей поїхали в європейські країни, хтось поїхав і на американський континент, то ну, тут доречно казати, да, переселенець або біженець. Але виправив все президент Польщі Анджей Дуда. Він казав, ви не переселенці, ви не біженці, ви наші гості. І от тут програма того фестивалю, театрального фестивалю, він «Свобода», має таку назву «Свобода». Вона була дуже насичена, бо вистави тривали з 12 години дня до 21 години ввечері. Ну, я в Мукачеві, да, і треба було їздити до Ужгорода, і взагалі, якщо б я жила в Ужгороді, то переобтяжувати переглядом усіх вистав було б, ну, просто недоречно. Да? Все має бути, ну, якусь міру, да, треба мати в цьому питанні. Але саме я так теж буду читати, вибачте, з програми фестивалю. Ну, наприклад, до нас приїхав з Праги театр «Ласка». І що важливо, що це професійний театр, який був заснований через потребу висловити солідарність з Україною. І хоча я сама кримчанка, но Мої бабця і дідо, вони приїхали саме з П'ятигорська. А в П'ятигорськ вони теж потрапили, бо там, ну, дуже багато було буремних подій під час, ну, вони кубанські казаки, і саме тому моя перша казочка була «Івасік Телесік». І от вистава «Тут живуть люди», це була, ну, вона заснована на таких, ну, жінки, художниці, які є теж в театральному з середовищі, і вони співпрацюють з українськими актрисами і висвічують ці проблеми, які зараз є в Україні, і не тільки в Україні, да, бо багато проблем біженці мають, не так, я не знаю, як правильно казати, вони створюють проблеми, ну це не вони створюють, це та країна-агресор створює ці проблеми, що люди вимушені виїхати. Так де Івасика Телесика. І вистава була українською мовою, а підґрунтям для цієї вистави були традиційні українські сказки «Колобок», «Коза Дереза» і «Івасік Телесік». Далі я не буду так казати, що в такому хронологічному порядку. Да? От вчора ввечері я відвідала спектакль театра з Турину. І цей спектакль, це моновистава Туринського театру. І вистава має назву «Лабіринт доктора Рая». І там йдеться про те, що цей доктор зайнявся проблемами чистого м'яса, і він почав вирощувати з клітин тварин м'ясо, да, щоб не вбивати тварин. І там ще таке філософське питання, чому в Едемському саду не дозволено бути нелюдським видом жити в Едемському саду, а людей вигнали з раю. Да? І яка різниця між тваринами і людьми? Отака. Ну, дуже цікава вистава, дуже сучасна, мені теж вона дуже сподобалася. Я не дивилася виставу, теж театральний візуальний художник, і його вистава «Теперішній перфект». Але я подивилася виставу чешського режисера, і вона має назву «Вони йдуть, чого не хочуть, чого хочемо ми». І вона, ця вистава, сценарій був написаний на основі подій, які відбуваються в житті біженців не тільки з України, а ще з Ірану, Сирії. Дуже багато біженців є і також з Білорусі. І там виникає, я зрозуміла з тої вистави, що дуже багато проблем у біженців з Білорусі, саме тому, що українців приймають, а білорусів, переважна їх більшість, відправляють назад до Білорусі. І після цієї вистави нас, глядачів, запросили до прес-центру, і там було обговорення. І я просто захоплююсь людьми і насамперед цим празьким режисером, котрий їздить по таким, ну, як то кажуть, гарячим точкам. Він буває на кордоні, який вимушені переселенці перетинають. І ця вистава, от дійсно, це така розповідь, щира розповідь від людей різних національностей, котрі вимушено їдуть зі своєї країни. Ну, тема Чорнобиля, да, теж була висвітлена. Далі, от той Івано-Франківський театр, він, до речі, і на фестивалі в Мукачеві приїжджав, я дивилася його вистави, але він приїхав з виставою «Гамлет і Джульєтта», і там є така проблема, висвічується, чи можна сміятися, коли йде війна. Тобто події цього, я його не дивилася, я просто вам читаю програму, що події цього спектаклю відбуваються в 1940 році в Японії. І там драматург хоче отримати дозвіл на то, щоб була поставлена в театрі його комедійна п'єса. Тобто можна сміятися під час війни чи не можна. От такі проблеми. Ну, знаєте, ці проблеми ми розуміємо, що створила російська агресія. Да? І, до речі, не тільки в Україні, да? Просто треба пам'ятати. Ну, найважче, я думаю, найважчий спектакль – це «Крик нації». Це Маріупольський академічний театр, який має назву Донецький академічний обласний драматичний театр, який був в Маріуполі. І 16 березня 22 року по ньому був завдан рашистами авіаудар, і там ховалося приблизно 500 або 1200 людей, переважно це були жінки з дітьми. Скільки там загинуло, не знає ніхто. І «Крик нації», то ця вистава, це, ну, крик українців. І він, ну, я думаю, що це зрозуміло навіть усім без перекладу. Отак коротенько, я просто висвічую, ну, що Там були теж музиканти зі Словаччини, музиканти, ну, саме з України, але найголовніше, про що би не йшлася мова в цих виставах, найголовніше те, що до нас вони приїхали. В нас йде війна, а митці, актори, режисери, музиканти, вони до нас приїхали. І я думаю, що ця традиція продовжиться, бо вони, ну, знайшли відгук в душах. А у нас тут не тільки закарпатці, розумієте, зараз. У нас вже таке тут дуже багато людей з різних областей України, да, з різних регіонів України. От саме про те. А ще про те, що відбувалось на вулицях Ужгорода, то те справжнє ханамі, бо я не могла знайти навіть містечко, я хотіла записати це відео не вдома, а десь під сакурою. Але ці сакури були в оточенні людей, і люди там з дітьми, з батьками, да, такого вже елегантного віку. Вони там милувались, вони там робили фото. І це був такий, ну, дуже, дуже багато людей, і це був так, знаєте, нон-стоп. І там підійти і починати ще про щось розповідати, <laughs> ну, це псувати людям ту радість, котру вони мають. Ну, я ж почала з того, що треба такі влаштовувати свята, ну, я вам відповіла, да, то Вінстон Черчилль був надзвичайно розумна людина. І він казав, що саме так, а за що люди воюють? Це по-перше. По-друге, да, малий бізнес теж має не ходити з протягнутою рукою, а заробляти. А такі фестивалі, це, ну, там і ярмарок, до речі, був, да, це просто теж шанс для малого бізнесу заробити. Що стосується, я не знаю, там ресторани, кафе – це малий бізнес, це середній бізнес. Там не можна було притулитися, та і всередині там були люди. І всі столики, котрі вже тепло було, да, були на терасах цих кафе, ресторацій, були вщент заповнені людьми. І це, ну, для мене це було таке, знаєте, не свято зі сльозами на очах, а свято того, що ми така нація, котру здолати і перемогти просто неможливо. Отак, ну що я можу завершити, що ми обов'язково переможемо. Обов'язково. І знаєте, іще що, да? Так, я сьогодні кажу дуже емоційно, що справа не в тому, що Можна співати на майданах під час війни або не можна. Справа в тому, що ви допомагаєте Збройним силам України чи не допомагаєте Збройним України. Тобто можна ходити і казати: о, співати не можна, там це робити не можна, це все жахливо, да, бо кожного дня гинуть і військові, і цивільне населення. Да? Але хочу спитати, а ви що зробили для цього? Ви якусь копійчину там внесли, ви допомогли Збройним силам України? А той, мабуть, співак, який співає на вулиці, він це робить. Тобто не треба так огульно щось засуджувати, а просто треба радіти, бо нас прикривають там наші героїчні воїни. От все на сьогодні. До зустрічі. Пока-пока.
Там був чоловік, він погано говорив англійською. Я показала йому пляшку води.
Також вдарили, і потім я почала кричати.
Bo tutaj z organizacją tak.
Що гайові підводи.